У вічному сяянні Троїця, де люблячий погляд Отця, завмерло на небі все воїнство вздовж огненного кільця. Безгрішнії у смиренні голови схилені ниць, на землю зійти готові, не піднімали лиць. В завмерлім полоні миттєвостей у тяжкий земний покров, в пекло, де страсті і ненависть, заручником за любов. Чи ж прийме із нас когось уже страждуща ця земля? О Боже, великий Боже, воля на все Твоя. Во ім'я Отця і Сина, готовий упасти в гріх, вийшов на середину наймолодший з усіх. Руки підняв назустріч, крила схрестив хрестом. Твоїм предтечею бути, Боже, мені не відмов. Новим в твоїй єпархії я привітав цей день в сходинах ієрархії, освоюючи щабель. В лету іще не канули страсті доріг земних. Плакали Божі ангели, що брата в заклад віддали. У вічному сяянні Троїця, де люблячий погляд Отця, завмерло на небі все воїнство вздовж огненного кільця.